Ми розглянемо проблему щастя, яка зараз, особливо в кінці двадцятого, на початку двадцять першого століття, дуже актуалізується. Так ось, якщо розглядати релігію, то ви пригадуєте, що в релігійному світогляді впродовж середніх віків, власне, вічне блаженство, вічне щастя для людини було досяжне виключно у вічному житті. Тобто християнська, зокрема, релігія була спрямована на те, що земне життя приносить людині страждання, тому вона має вести аскетичний спосіб життя, відмовлятися від насолод і так далі, для того, аби досягти, власне, спасіння і потрапити в рай. Натомість з п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, коли релігія починає різко, стрімко втрачати свій вплив в суспільстві, відтак формується секулярність, тобто простір позарелігійний, той, який виник у філософії модерну, де релігія присутня, але тільки як одна з опцій, тобто вона вже не є, не має монопольної влади на визначення цінностей, цілей вашого життя, вона є вашою приватною сферою. Але є ось ця нейтральна позарелігійна сфера соціально-політичної, економічної діяльності. І, власне, Чарльз Тейлор, якого ми вже неодноразово згадували, каже, що саме прихід модерної секулярності був одночасним з появою суспільства, в якому вперше в історії ексклюзивний, тобто самодостатній гуманізм став широко доступною опцією. Я маю на увазі гуманізм, який не визнавав жодних інших кінцевих цілей, окрім людського процвітання. Тобто з сімнадцятого-вісімнадцятого століття, коли вже немає погляду, пригадайте собі концепція прогресу, модерна концепція прогресу, прогрес як самовдосконалення людства засобом науки і техніки, але тобто метою прогресу є не якась божественна вища ціль, так, не апокаліпсис, не розділення праведників і грішників. Прогрес – це просто земне життя, яке постійно вдосконалюється, і людина дедалі більше відчуває свободи і, власне, щастя. Тобто реалізовується людське процвітання в цьому земному світі. І, як я вже сказала, секулярність – це, власне, ця світська релігійно-нейтральна публічна сфера, яка базується на фундаментальній умові усвідомленні того, що чиїсь цінності та релігійні переконання є лише однією опцією серед безлічі інших. Тобто секулярність, ця публічна сфера нейтральна релігійно, вона не заперечує релігію. Ви можете мати будь-які релігійні переконання, які ви для себе оберете. Але ви повинні усвідомлювати, що є й інші люди, які мають інші погляди. І вам, ви маєте розуміти, що всі заслуговують на повагу і розуміння, і прийняття.
Тобто не може бути ієрархії релігії, якась вища, якась нижча, менш досконала. Ми всі е, спрямовані в цьому житті, в соціальному житті на процвітання, так? Тобто процвітання людини стає цінністю спільною для всіх, незалежно від релігійних переконань. Ось, і, власне, релігія залишається нашим приватним вибором в нашому житті. Право людини на щастя і процвітання, власне, навіть записане у декларацію, у Декларації незалежності Сполучених Штатів. І е, Томас Гоббс, філософ сімнадцятого століття, ви пригадуєте, е, один із разом з, не, не разом, але я маю на увазі, що і в Гоббса, і в Лока ми зустрічаємо концепцію суспільного договору, обидва філософи, власне, її розробляли. Також Томас Гоббс теж визначає щастя, але, як ви бачите, не в якості happiness, звичного для нас терміну, але felicity, тобто радше ось така радісність, так? Щастя цього життя земного в постійному процвітанні і безперервному задоволенні бажань. І е, якщо Гоббс говорить про індивідуальне щастя людини і задоволення моїх е, егоцентричних бажань, то, власне, філософія просвітництва і Декларація незалежності Сполучених Штатів Америки теж була написана в рамках просвітницької цієї програми. Власне, філософія просвітництва визначає соціальне щастя, суспільне щастя, тобто public happiness, щастя в спільноті, що не лише я окремо щасливий, але всі ми щасливі і наша спільнота розвивається і процвітає. І таким чином філософи просвітництва розпочали опрацювання політекономії добробуту. Власне, два філософи, це Адам Сміт і Бентам, вони, власне, розробляли концепцію щастя, ось цього передусім суспільного щастя, і вони завдяки ним, власне, в економічній і політичній площині з'явилася ось ця секулярна мрія про щастя, тобто не релігійна мрія про щастя, а щастя як процвітання в цьому земному житті. Так ось, концепція щастя, яку розвивали Сміт і Бентам, називається утилітаризм, від слова користь, корисність. Так ось, власне, Сміт і Бентам говорили про те, що щастя – це задоволення наших бажань, це отримання насолоди. Відтак це в філософії називається концепція гедонізму, гедоне – насолода.
Отже, гедонізм, але в Сміта і Бентама це специфічна форма, специфічний вид гедонізму, який отримав назву утилітаризм. Бо вони додали ще один цей момент, що те, від чого я отримую насолоду, реалізація моїх бажань, це те, що для мене корисно. І, власне, ще Бентам додавав про те, що метою, так би мовити, політики держави є забезпечення щастя якомога більшої кількості людей. Тобто потрібно спрямовувати свої зусилля на те, щоби якомога більше, більша кількість людей отримали, власне, задоволення своїх бажань і щастя. Але <coughs> в рамках ось цієї концепції утилітаризму увага зосереджувалась також на засобах, тобто грошах, багатстві, як тому, завдяки чому я можу ефективніше реалізовувати свої бажання. Так, бо якщо я маю більше грошей, то я більш корисно для себе їх використовую. Ну, передбачається корисно те, що мені приносить насолоду. І в даному випадку е, формується в дев'ятнадцятому столітті антропологічна модель Homo economicus, тобто людина економічна, яка прагне щастя, а відтак насолоди й корисності для себе, відтак, яка сповідує ось цей гедонізм і його підвид утилітаризм. Її діяльність цієї людини економічної є раціональна, бо незважаючи на те, що вона прагне до реалізації своїх бажань, можливо, не завжди раціональних, але прагне вона до їх реалізації дуже раціональними способами, тобто вона раціонально продумує, як їх досягти. І, власне, розглядає гроші як засіб кількісної оцінки щастя і умову щастя. Тобто, якщо в мене більше грошей, ніж в когось, то це означає, що я можу отримати більше насолоди, більше користі для себе, так, більше своїх бажань задовольнити. І ті засоби, які я придбаю для реалізації своїх бажань, вони будуть ефективнішими, ніж ті, хто, власне, має менше грошей. Відтак, виробництво товарів і споживання цих товарів стають основними видами діяльності, скажімо так, тому що вони приносять користь і насолоду. І гомо економікус – це людина, яка зосереджена на збагачення, а відтак в соціальній, політично-соціальній площині ріст економіки розглядається як показник прогресу. Тобто вся увага на збагачення суспільства, підвищення доходів.
І економістам це вдалося. Власне, і західні суспільства справді стали жити в матеріальному добробуті. Тобто, справді, на, станом на тисяча дев'ятсот шістдесяті роки в розвинених західних суспільствах рівень економічного матеріального добробуту був дуже високий. Але, як свідчить історія, ніхто щасливішим не став. Тобто люди позбулися багатьох зовнішніх обмежень, утисків на основі гендерної приналежності, там, расової приналежності і так далі. Людина стала вільною, стала заможною, але не більш щасливою ні на йоту. І тому Чарльз Тейлор, власне, називає цю епоху добою автентичності. Тобто, коли в розвинених суспільствах людина мала все, але все ж таки їй чогось бракувало для щастя, вона потребувала бути собою, шукати власний шлях, вона зосереджувалась на розвитку внутрішнього світу і, власне, на своєму приватному житті і власних інтересах, тобто на своїх стосунках, на своїй самореалізації, всьому, що стосувалось її приватного життя. І, власне, як говорить ще один сучасний філософ, дослідник Гамільтон, незважаючи на десятиліття сталого економічного зростання, психологічний добробут громадян багатих країн занепадає. І це, я вже від себе додаю, про це свідчить дуже багато психологічних, емпіричних, соціологічних досліджень про те, що дуже багато людей, які живуть в матеріально позитивних умовах, вони страждають від різного виду залежностей, там, ігроманії, наркоманії, алкоголізму. Є дуже багато людей з розладами, з розладами харчування, це від переїдання до анорексії і, і, і так далі. І, власне, в цьому, в цьому випадку всі ці депресія, дуже багато, великий відсоток людей з депресією, з депресивними розладами. І це все свідчить про те, каже Гамільтон, що соціальні революції дали нам свободу в дуже багатьох аспектах, гендерна, расова, політична, релігійна і так далі. Але навіть незважаючи на цю свободу, ми далі є нещасними тільки в нові спо-, в новий спосіб, іншими способами. І, власне, вже в, на початку двадцять першого століття, коли стає зрозуміло, що модель гомо економікус, яку ми щойно розглядали, вона є абсолютно неефективна ні на індивідуальному рівні, тому що людина, заробляючи багато грошей, вона не стає щасливішою, ні на суспільному рівні, тому що ось це споживацтво, воно має негативні екологічні наслідки. Відтак, у Організація Об'єднаних Націй, яка започаткувала такий, таке дослідження рівня щасливості в різних країнах світу, у дві тисячі тринадцятому році в своєму звіті написала таку важливу ідею, що оновлений фокус на роль етики, зокрема чеснотливої поведінки, тобто поведінки на основі чеснот, для щастя може привести нас до нових та ефективних стратегій щодо покращення індивідуального, національного і глобального добробуту. Тобто йдеться про те, що на початку двадцять першого століття е- економісти, філософи, політики зрозуміли, що потрібно змінити, відійти, власне, від моделі, антропологічної моделі Homo economicus і шукати нових способів як індивідуального щастя, так і щастя суспільного, тобто спільного, яке буде враховувати також потреби і свободи майбутніх поколінь, так, оскільки ми можемо використати ресурси для власного задоволення, власної насолоди, ми можемо мати неконтрольоване споживання, яке буде мати негативні екологічні наслідки, і таким чином ми взагалі зробимо неможливим існування цих майбутніх поколінь, так, тому що наша поведінка може призвести до екологічної катастрофи. І тому в цих трьох площинах філософській, економічній і політичній відбувається повернення до евдемонізму, ось цієї концепції щастя, започаткованої Арістотелем. І, власне, щастя Арістотель визначив як діяльність душі, узгоджену з розумом, тобто така діяльність, яка полягає в здійсненні чеснот. Простішими словами, щастя з Арістотелем – це ваше самовдосконалення. Ви відчуваєте щастя від того, що ви визначаєте мету свого життя, ви надаєте смислу своєму життю, ви самовдосконалюєтесь, розвиваєтесь і таким чином отримуєте винагороду, позитивні емоції від своїх досягнень. Відтак, в двадцять першому столітті відбувається перехід від отієї моделі Homo economicus, про яку ми говорили, тобто людина, яка вимірює успіх грошима, яка вважає метою життя збагачення і зосереджена на підвищенні рівня життя, тобто рівня доходів, безпосередньо суми грошей, яку вона заробляє, до Homo eudaimonicus. І безпосередньо нові покоління якраз і є цими гомо евдаймонікусами. Тобто це та антропологічна модель, в рамках якої успіх вимірюється щастям. Неважливо, скільки ви заробляєте, неважливо, наскільки статусна компанія, в якій ви працюєте, чи яка ваша посада, якщо вам подобається робота, якщо ви, так би мовити, кайфуєте від тої роботи, яку ви здійснюєте, значить, це ваше щастя, значить, це робота вашого життя сродна праця, як казав Сковорода, і ми, власне, з вами про це говорили. І тому мета не кар'єрний успіх, не, так би мовити, пожертвувати всім заради там якоїсь посади і підвищення по кар'єрній драбині, а, власне, жити щасливим життям, що б це не означало, навіть якщо ви зароблятимете менше, але, наприклад, проводитимете більше часу зі своєю сім'єю, розвиватимете стосунки і так далі. І, власне, Homo eudaimonicus – це людина, яка зосереджена на якість життя. Тобто ви можете мати багато грошей, але мати низьку якість життя. Ви можете мати дуже дорогий айфон, але, наприклад, не мати друзів, щоб з ними спілкуватися, а тільки там якихось спілкуватися з якимось ботами в соцмережах, так, які будуть вас там хейтити і так далі. Тобто якість життя – це тоді, коли ви можете використати ті ресурси матеріальні, які ви маєте, для отримання задоволення від якості стосунків, якості самореалізації, наскільки ви маєте доступ до якихось там культурних цінностей свого суспільства, так, і так далі. І, власне, Homo eudaimonicus – це та людина, яка зосереджена на благе життя, тобто добре життя, жити добре, і значуще життя, тобто яка ставить собі певну мету, соціально корисну мету і прагне її реалізувати. Тобто, скажімо, якщо Homo economicus – це людина, якій байдуже, яка мета компанії, в якій вона працює, так? Але вона отримує багато грошей, вона йде до успіху по головах своїх колег по роботі і так далі, вона така егоцентрична, то Homo eudaimonicus – це людина, яка прагне працювати в компанії, яка має соціально корисну мету, тобто яка займається якимись важливими видами діяльності, підвищення екологічної свідомості, скажімо, вирішення якихось соціально значущих питань і так далі. Тобто Homo economicus – це людина, яка обирає для себе місію в житті на основі корисності для інших, не лише для себе, не лише для власної насолоди. Отже, Homo eudaimonicus – це людина, яка формує свою моральну поведінку, тобто вона розвиває свої чесноти, вона є людиною, яка є альтруїстична, яка формує стосунки позитивні, гармонійні з іншими, вона здійснює соціально корисну діяльність, розвиває свою екологічну свідомість, тобто екологічну відповідальність за свою діяльність, вона турбується про інших, формує свій життєвий проект на основі своєї мети, і від цього всього вона відчуває щастя. І, власне, Психологічні дослідження свідчать про те, що ми справді, здійснюючи всі ці пункти, відчуваємо задоволеність життям, відчуваємо потужніші і, і, і більше за кількістю е, позитивних емоцій, ніж коли ми зосереджені на своїх егоцентричних бажаннях. Отже, на сьогодні це, е, на цьому ми завершуємо. Дякую вам за увагу.